Вітаю, дорогі глядачі. Яка іронія, Міністерство єдності хочуть ліквідувати. Звучить, неначе саму єдність ліквідовують, як, наприклад, би ліквідували би Міністерство культури, яке нафіг теж не потрібне, його немає в більшості розвинених країн, і політику в напрямку культури, як і політику в напрямку збереження зв'язків з українцями, які виїхали, можна провадити без міністерства, без совкового розуміння, як при Сталіні було 50 чимось міністерств, розумієте? Без цього совкового, точніше, принципу, що кожна проблема має мати своє міністерство. Але якщо відкинути цей символізм загалом про Мін'єдності і ліквідовують Мін'єдності і таке інше, то саме створення Міністерства єдності було не більше, ніж формальна декларативна дія, яка не принесла Україні нічого, крім збитків. А якщо орган мертвий, то для чого його існування взагалі? І взагалі принцип створення міністерств під проблеми, він має відійти не остаточно, але і тут він навіть і нічого гарного не зробив взагалі, від слова взагалі. Навіть якби ми сказали би, кожна вкинута гривня в цей процес, вона мала б менший ефект, ніж би там інакшому тактикою діяти. А так вона взагалі жодна гривня не принесла жодної ефективності. От жодної, розумієте? Мова не йде про те, що це менш ефективно. Мова йде про те, що це взагалі було неефективно. Перед тим, як розповісти про Міністерство єдності, яке деякі українці скоротили до похабного акроніму Мін'єд, слід глянути на питання, а чи є необхідність в такій структурі. Загалом історично склалося, що деякі країни, відповідно до певної специфіки, створювали специфічні органи. В Італії Міністерство туризму, чи то в Ірландії Міністерство Гелтахту, яке займається розвитком території, де збереглося спілкування ірландською мовою. Крім цього, він займається розвитком сільських громад. Мабуть, багато з тих, хто просував ідею Мін'єду, захоплювався ідеєю ізраїльського міністерства у справах діаспори та боротьби з антисемітизмом, але в самому Ізраїлі, попри чітко встановлену мету та інструментарій дій, багато хто критикує їх. Дехто вважає, що це повноваження департаменту в офісі уряду Ізраїлю. І правильно вважають. Це все створення міністерства чисто політична шняга. От ми такі, от бачите, ми вирішуємо проблему. Тобто це таке роблення виду того, що проблема вирішується, а не те, що проблема вирішується. І хоч зараз міністерство займається боротьбою з антисемітизмом в країнах, де є єврейська діаспора, все-таки повноваження цього міністерства часто доручали міністрам з іншими обов'язками. В Україні концепцію взагалі власного такого міністерства не було, все робилося виключно з політичних мотивів та гарного ребрендингу. Бізнесмен Васхітілі заявив цей покруч думки 3 грудня 2024 року. Не було ні аналізу, ні стратегії. Наша влада геніально зробила звичайне перейменування існуючого міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій Уявіть собі, взяли табличку і поміняли на дверях, замінили написи, оголосили про створення нового міністерства. Ніяких серйозних аналізів не було зроблено функцій, ніяких консультацій з експертами чи громадськістю, ніякого обговорення в парламенті, не формування відповідних процесів, ніфіга, жодного системного підходу. Просто таке відчуття, що під потрібну людину, яка і так вже мала великі питання, будучи ще в Нафтогазі. Я от особисто ржав з цього Чернишова, коли він в Фокусі давно вже такий собі журнальчик, та й на самому початку його не читав, але вже то точно такий собі проплачував джинсові статті, топ там 100 діячів України, де він там входив в якусь там на якусь щабель заходив. Ну, це все було просто проплачено нафіг, та й все. Отже, просто швидке політичне рішення, яке мало створити враження активної роботи влади з діаспорою, ну і знайти місце під хорошу людину в лапках. При цьому попереднє міністерство займалося абсолютно іншими питаннями: допомогою переселенцям, підготовкою до реінтеграції окупованих територій, роботою з постраждалими від війни регіонами. І тут через комплексність проблеми я скажу так, що Міністерство реінтеграції, його існування могло б бути доцільним, бо занадто багато комплекс треба було на конкретній проблемі сформувати. Це ще півбіди, і то я не любитель міністерства, вважаю, що там, як там Мілеєв ходив, аферо! От, залишити їх там 5-6, не більше. А ефективність роботи уряду, вона не в міністерствах враховується. Ще раз, я буду постійно про це говорити. Загалом, всі ці важливі функції, які були при Міністерстві реінтеграції, опинилися в подвішеному стані. І про ці проблеми каже не тільки я, а й уповноважений Верховної Ради з прав людини пан Дмитро Лубінець. Тобто забаранили один орган заради дешевого піару. Дякую. Якщо це робили для політичних балів, то й про наслідки та дії ніхто не думав. Важко знайти людину, яка знає, що саме має робити це міністерство. Офіційно воно займається діаспорою, українцями за кордоном, яких під час війни приблизно виїхало більше 6 мільйонів. Додайте українців, які виїхали раніше, цифра приблизно під 20 мільйонів. По ідеї, це мало займатися МЗС, якому б дали більше ресурсів, стратегію та політику. І, відповідна інфраструктура МЗС є, розумієте? Це посольства, при яких можна відкривати різні там структури, події впроваджувати, соціальні комунікації горизонтальні формувати. Будь ласка, дайте функцію посольствам там якогось додатковий якийсь апарат при посольствах створюйте і запускайте політику. Ну, які питання взагалі? Нафіга взагалі було створювати щось окреме паралельно? Ну, неясно. Взагалі, напевно, <laughs> а для чого створювати? Україна – це ж країна експериментів, як ходять на грюки ЗМІ, що це було типу крафтове міністерство. Спробували, не вийшло. Може, не варто його далі тягнути. Ну, по приколу зробили. Ну, я б не здивувався, якби просто цю ідею занесли Володимиру Олександровичу і сказали: о, дивись, як класно. Я кажу, класно виглядає, давайте запускаємо. Запустили. Не знаю, яка причина була, але ця спадає, знаєте, що найвірогідніше спадає на думку, то воно скоріше і це.
Цікаво, що міністерство мало працювати з діаспорою, закликати їх повернутися, але жодне крупне українське об'єднання діаспори не мало з ним контакту. Європейський конгрес українців та Світовий конгрес українців кажуть, що їх не інформували про створення міністерства. Виходить, що структуру створили без участі тих, для кого вона була створена. Українським чинушам краще видно, як працювати з діаспорою, а ті хай сидять і мовчать. Коротше, от. Тут ми плавно переходимо до посади віце-прем'єр-міністра України, міністр національної єдності України Олексія Чернишова. Злі язики кажуть, що міністерство створили, щоб дати Чернишову посаду в уряді та показати турботу про діаспору перед можливими виборами. Але вибори відклали, а міністерство залишилось непотрібним тягарем. При цьому самому міністерству бракувало грошей. Приблизно за нашими підрахунками було виділено приблизно 42 мільйони доларів США. Це дуже мала сума, якщо говорити про ту глобальну ціль, яку ставив. Але найбільше почало вбивати цвяхи міністерство справа про корупцію його очільника. У червні 25-го року НАБУ висунуло йому серйозні звинувачення в корупції, зловживання службовим становищем та отримання хабарів на загальну суму понад 14,5 мільйона гривень. Це приблизно 350 тисяч доларів, що робить його найвищим посадовцем серед тих, кому НАБУ пред'являло звинувачення за всю історію. Цікаво, що до того Чернишов не повертався з закордонної поїздки. В суспільстві пішли зла іронія, що міністр єдності втік за кордон від правосуддя. Не знаємо, як, але, мабуть, на Чернишова знайшли вплив, аби він повернувся. Деталі корупційної схеми розкривають масштаби проблеми. Звинувачення стосується періоду, коли Чернишов був міністром розвитку громад. Схема виглядала так: він начебто допоміг одному з забудовників незаконно отримати ділянку землі в центрі Києва за ціною, яка була майже в 5 разів нижчою за реальну ринкову вартість. Чернишов отримав заставу в 120 мільйонів гривень. Звісно, що її покрили. Найбільша іронія в тому, що Чернишова навіть не відсторонили від посади віце-прем'єр-міністра та міністра. Суд навіть жалівся, що Шмигаль на них чинив тиск, але, як бачимо, людина може бути під підозрою, але може далі працювати над об'єднанням українців. Ух. Хоча це далі підриває авторитет влади та ставить під сумнів доцільність існування міністерства. Влади авторитет під час широкомасштабного вторгнення. Я нагадаю це, коли питання довіри в суспільстві є основним для спроможності далі боротися проти такого великого, страшного, екзистенційного, який ставить екзистенційне питання наше існування ворога. Тобто влада знаходить під час війни можливість протринкати обмежені ресурси направо-наліво. Звісно, що праця з діаспорою є дуже важливою. Ми бачимо, як на прикладі наших сусідів діаспора ледь не визначала долю України. І нам це теж слід робити, але чинній владі інколи це вдається в штангу. Тобто піднімати податки, займатися фігньою часто, як оце по суті, з додатковими податками на зарплату, а витрачати на різні неефективні програми. Ну, якраз вже виділили гроші, то виділіть їх на ефективність. Знову таки під МЗС можна ж було це зробити.
За майже рік існування міністерство не показало жодних значущих результатів. Натомість воно стало джерелом скандалів та критики. Історія Міністерства єдності – це урок про те, як не треба створювати державні структури, поспішні рішення без належного аналізу, корумповане керівництво та відсутність чіткої мети призводять до марнотратства та підриву довіри до влади. В умовах війни такі помилки коштують особливо дорого і, швидше за все, це міністерство ліквідують. Навряд чи це доцільно взагалі в такій формі. При цьому треба ще й відшкодовувати шкоду від цієї політичної піар-акції, бо справді треба думати, як відновити діяльність і роботу з переміщеними особами, реінтеграцію окупованих земель. Бачите, популізм вбиває багато хороших цілей і ідей. А ми далі будемо, звісно, стежити за ситуацію, яка виглядає не дуже то й добре. Всім всього найкраще. До побачення.